Якщо б кава вміла розмовляти, що б вона вам сказала зранку?
Всем плохого утра.
Кур- Курити треба менше вечором. Ні, що, що б вам сказала?
Ні, ну курити треба менше, да.
Да, щоб, бо кава не розмовляє зранку, так? Ні, ну взагалі що б сказала? Настанову на день таку дала.
Відчепись від мене.
Ще ще?
Відчепись від мене. Не, з- не знаю, відпусти на свободу.
А, відчепись мене, <laughs> теж як варіант, так. Так, добре, дякую. Скажіть, якби ваша кава зранку вміла б розмовляти, що вона вам сказала зранку?
Не треба пити так багато кави.
Ви дуже багато кави п'єте?
Є таке.
Скільки чашок десь в день п'єте?
Боже, <laughs> як, як повезе. Е, дві мінімум.
Це ваш улюблений напій, чи вам треба цей тонус тримати?
Улюблений.
У мене так само, мінімум дві, також улюблений напій, полюбляю. А де ви з- в основному п'єте каву?
Е, напевно, в Вейкапі. Там недалеко.
Вайха... А, Вайхап? А, а, Кап.
Вейкап, кав'ярня.
А, зрозуміло. Це ваше улюблене місце, так?
Так.
А чому воно саме вам подобається?
Е, там комфортна атмосфера, гарний персонал, смачна кава.
А яка кава ваша улюблена?
Е, Flat White або Ice Latte.
Оце перша, як ви казали ще раз?
Доброго дня!
Flat White.
Всіх сьогодні запрошуємо в новий ресторан, називається Phoenix Town.
Добре. Ми, ми зараз е, відео знімаємо, вибачте, але ми зайняті.
О, ой, боже, я не замітила.
Реклама.
Е, в- так, ви в нас вже багато запрошують, дівчата, як захочете знятися, так, е, потім підійдете.
Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, дякую. Да, буде в телеграм-каналі.
Phoenix Town. Дуже шикарний заклад.
Розкажіть, да.
Ось, шикарний ресторан, французька кухня, і там навіть була Маша Єфросиніна.
Вау.
Знаходиться Хлібна п'ятнадцять. Все, гарного вам дня.
Дякую, дякую.
Гарного дня.
Дякую вам.